Ангели, знижайтеся, ко землі зближайтеся, Господь Бог сотворши віки, живе нині з чоловіки. Господь Бог сотворши віки, живе нині з чоловіки. Станьте хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Станьте хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Все час ісполняється, все всім посилається, все літа прийшла кончина, все Бог посилає сина, все літа прийшла кончина, все Бог посилає сина. День приходить, діва родить, веселітеся, яко з нами Бог. День приходить, діва родить, веселітеся, яко з нами Бог. Ми ж тобі рожденному, Господу блаженному, серця всіх нас отверзаєм, в дом душевний призиваєм, серця всіх нас отверзаєм, в дом душевний призиваєм, підспіваєм, восклицая, веселящеся, яко з нами Бог. Підспіваєм, восклицая, веселящеся, яко з нами Бог.